Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Hvoya», що знаходиться в самому серці Пущі-Водиці на першій лінії Блакитного озера. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Ж К «Hvoya» – це чотирьохповерховий будинок всього на сто сімдесят три квартири. Кожна має вільне планування. На закритому подвір'ї буде облаштовано зручне місце для відпочинку всією родиною, сучасний дитячий майданчик, спортивну зону та приємний relax-простір. І тепер, власне, до динаміки будівництва на житловому майданчику. Монолітний каркас, цегляна кладка, сходові марші, дах влаштовані повністю, на сто відсотків виконана стяжка, також повністю влаштовані вікна. У восьмій секції влаштовують вхідні двері, готовність двадцять п'ять відсотків. Тривають штукатурні роботи. З першої по четверту секцію готово десять відсотків. В п'ятій секції виконали двадцять п'ять відсотків. В секціях з шостої по восьму штукатурка готова повністю. Майже фіналізували внутрішні комунікації. Опалення, електро- та водопостачання готово на дев'яносто дев'ять відсотків. Тривають роботи над зовнішніми інженерними мережами. Електропостачання виконали на десять відсотків, водопровід та каналізацію на п'ятдесят відсотків, газопостачання на тридцять відсотків. Розпочали монтаж ліфтів. Благоустрій зовнішньої території виконали на п'ятнадцять відсотків. І пам'ятайте, житловий комплекс «Hvoya» в самому серці Пуща-Водиці.